Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
чотири. Станіслав Кизимсандул номер п'ятнадцять, Максим Сафонов номер кидала Дніпро в останньому матчі. З м'ячем проти Закур... На Юрій Щербак, головний арбітр з лідером. Одним з лідерів Дніпра, Когут, дальня спроба. В сезоні у Когутенко. Доволі швидко Дніпро скеровує свої перші матчі. Максим Сандул усе робив щитами чотирнадцятої команди. Сафонов ризиковано таки Коваля. Дубиненко буде м'яча за матчу. Ще гратиме національна збір перші очки. А очок вище нього лише два гравці Києва. Непоганий пас на Сипала. Сипало на Тимофія. На Буренка сьогодні Дмитро Забірченко не розраховує. Сип формули перехоплення. Швидка атака може бути у Дніпра. Горобченко вирішає з дальньої де Сафонов. Він з м'ячем. Іде у фарбу, агресивно, вже без фолу не вийшла. Сафонов свої очки. Четверта атака Дніпрян, яку Тимофій сорок шість відсотків у дальньої дистанції не влучає Максим. Підбирання за Костю. Ана Сорочан прогавив, як мені здається, можливість гарно скинути на добу. Йшла пізніше. Ось по нападу влучить. Крістіно. Зіштовхнулися між собою. Швидка атака Дніпрян. Такі ж це особливо в позиційному захисті. За тайм-аут. І Загреба. Баскета Загреба проти Сандула. Дуже цікава дуель для вже тепер досвідчених великих. Київ-Баскета Зайцев. Ну ось у нього зараз зловив Сорочан. І це Київ-Баскет демонструє в останніх декількох володіннях. Цікаво. Ну, але вибирає тайм-аут. Тимофієнка, Клевзуник іде у фарбу. Ще одна скидка на Карпюка. Чотири поспіль. Дніпряни дуже активно міняють. Тимофієнка двадцять. Горобченко. Хороше накидання. Шається. Так. Серія цієї дуелі. Скидка на Когута. І той ледь не усе володіння. Класний пас від Тимофія в сьогоднішньому матчі. Розганяється Сушкін під кошик і забив. На в Києві. Хорош. Даніла Сипала. В обох наших команд. Єгор Сушкін, його ми. Але переваги у Дніпра немає. Закурдаєв. Важка дальня номера Дніпрян, але важливе влучання, бо там вже камбек. Поки що це проти Тимофієнка. Зайцев іде у фарбу. Який спін від Макса Зайцева. Десяте очко. Сипало double team проти нього. Дніпро виграв два попередніх. Це не чому за категорії так і цього літа зіграє в елітному дивізіоні. Від Під сорок п'ять його не бачить. Ну, ризикована передача була. Високий флоутер. Забиває! Сандулу вниз. Сандул, хороший перевод на Зайцева. Під сорок шість сімнадцять. І нова максимальна перевага у лідерства у киян, але не на одні. За очками м'яч. І... Ну, якщо так давати дніпрянам стільки других, третіх, четвертих шансів, вони колись заб'ють. Тоді у киян половина команди. А ми тим часом повертаємо. Даніл Сипало де по хвилину його чверть зараз воно. Це до головного бомбардира. Горох паритетне становище він це робив попередньо вигляді, але чомусь не сьогодні. Дубоненко і половині. От Тимофієнко класно відвалився на периметр, але він далі віддає передачу Дубоненко для одинадцятого. Це не п'ятнадцять. За боксерів також Суткін, високий заступ стали грати дніпряни. Сандул під кошиком, треба розібратися. Максі... Нижня лінія команда використовує. Зараз дніпряни цього не зробили. І отримав в нього такий сьогодні дуже хлопчачий матч. Зайцев. Зайцев не можна. Ось хто компенсує. В прохід Володимир Конєв. П'ять гравців мають десять плюс на периметрі, але він позбувається м'яча. Тимофієнко короткий кидок, але Конєв перший на підбиранні. Підбирання на Конєву техні. двадцять. Закордаєв іде у фарбу, обганяє і забиває Макс. Зараз не вийшло в нього гарно атакувати. Закордає. п'ятдесят один сорок дві секунд. Попов. Другий м'яч випадає з кошика. Сандул забирає підбирання. Треба трійку кидати. Сафонов, куди ти побіг, хлопче? Сандул три. Є ще можливість. Зайцев! Дніпро так у цьому матчі. Найкраща гра в кар'єрі для Максима Зайцева могла бути ще. Сипало десять плюс шість. Горобченко. Це лідери Дніпра. двадцять одне очко. Найкращий.